Фейкова ліквідація українських офіцерів. З початку повномасштабного вторгнення російські пропагандисти неодноразово заявляли про ліквідацію українського військового керівництва. Аж двічі вони писали про те, що їхньою ціллю став головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Спочатку заявляли, що він постраждав під час ракетного удару. Наступний вкид був про те, що Валерій Залужний отримав важке поранення на командному пункті поблизу Херсона. Начебто у нього травма голови, осколкові поранення і йому зробили трепанацію черепа. За версією росіян, Залужний вже не зможе очолювати війська. Щоправда, Залужний сам спростував версію російської пропаганди. З ним все добре, він здоровий і працює на українську перемогу.
Я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо.
Ціллю ворога начебто ставав і командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Так звані Зе-канали писали, що він загинув під час бомбового удару на Бахмутському напрямку. Традиційно жодних підтверджень не надали. І вже двічі росіяни намагалися заявляти про знищення командувача сил тероборони Ігоря Танцюри. Про це говорив керівник Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин. Нібито його найманці підірвали автомобіль та вбили Танцюру, коли той їхав до Бахмуту. Втім, ця інформація ніщо інше, як черговий фейк. Однак, за даними ЗМІ, на командувача сил Т Р О начебто дійсно скоїли замах. Його колону обстріляли і в машину, в якій мав би бути Танцюра, влучили. Але командувача у тій автівці не було. Заживо окупанти похоронили і командира окремої тактичної групи аеророзвідки Юрія Мадяра. Росіяни поширили в мережі відео з ліквідацією бійця на Донеччині. Некролог тоді доповнили добіркою фейків про діяльність командира. За їхньою версією, Мадяр займається виробництвом токсичної зброї, яку Зе Ес У використовували у районах Соледара та Бахмуту. Однак командир швидко відреагував на своє вбивство.
Тимчасово живі хробачки повідомляють про те, що вони ліквідірували нашого командира Мадяра. У мене особисто, друзі, чесно, немає слів, щоб описати таку страшну подію. Але я точно знаю, в кого слова є. Друже, що ти думаєш про це?
Обережно, падає бімба. Не дочекаєтесь.
Причини такої клоунади прості. Росіяни намагаються деморалізувати українських бійців і вигадати собі хоч якісь перемоги.